В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Новий генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Північно-Атлантичний альянс хоче мати конструктивні зв'язки з Росією. Однак вона має змінити свою позицію щодо України. Він додав, що його організація прагне побачити чіткі зміни у діях Росії. НАТО звинувачує Росію у підтримці проросійських сепаратистів у східній Україні та постачанні їм важкого озброєння та солдатів. Росія визнає, що на Донбасі воюють лише російські добровольці. Тим часом обстріли Донецька поставили під загрозу дотримання перемир'я на Донбасі. Ми маємо побачити, що Росія змінила свою поведінку та свої дії, повернулася до виконання зобов'язань відповідно до міжнародного права, заявив Єнс Столтенберг у Брюсселі під час своєї першої прес-конференції на новій посаді. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков оприлюднив дані про втрати Ем Ве Ес та Національної гвардії в АТО. У документі, оприлюдненому міністром на сторінці в соцмережі, також зазначено кількість зниклих безвісти, полонених і поранених бійців. Так, з початку антитерористичної операції по друге жовтня загинуло шістдесят вісім співробітників Ем Ве Ес і шістдесят шість бійців Нацгвардії. За цей період зник безвісти тридцять один співробітник Ем Ве Ес і п'ятдесят дев'ять бійців Нацгвардії. В полон відповідно потрапили п'ять і сто п'ятдесят п'ять осіб. двісті сімдесят три співробітники Ем Ве Ес отримали поранення в АТО. Кількість поранених з боку Нацгвардії становить триста п'ятдесят п'ять осіб. Цитата. «Ми не приховували і не приховуємо своїх втрат в АТО. Кожен день до мене на стіл потрапляє така коротка справка по підрозділах Ем Ве Ес і Нацгвардії. Про справжніх офіцерів і солдатів, про поранених і тих, які віддали життя в боях за Україну», написав міністр Ем Ве Ес. Нагадаємо, дванадцятого вересня Ер Ен Бе О останній раз надавала узагальнену інформацію про втрати сил АТО на Донбасі. Станом на дванадцяте вересня в зоні АТО загинули вісімсот сімдесят три військовослужбовців, ще три тисячі двісті сімдесят п'ять отримали поранення. І до інших тем. Світовий банк чекає відновлення зростання економіки України в другій половині дві тисячі п'ятнадцятого року і прогнозує зростання В В П країни у дві тисячі шістнадцятому році на три з половиною відсотки і в дві тисячі сімнадцятому році на чотири відсотки. Про це повідомила економіст представництва Світового банку в Україні, Білорусі та Молдові Анастасія Головач на презентації нового економічного огляду і макроекономічного прогнозу для України. Цитата.
Перелом у трендах має бути в другій половині наступного року. Ми чекаємо на те, якщо уряд продовжить структурні реформи, покликані відновити інвестиційний клімат, то рушійною силою зростання економіки стануть саме інвестиції. Міжнародний валютний фонд надасть Україні черговий транш в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, повідомляє прес-служба Міністерства юстиції. Експерти ем ве еф висловили зацікавленість реформами української судової системи перед наступним переглядом траншу, який буде наданий Україні в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, йдеться в повідомленні відомства. Фахівці вважають, що судова система знаходиться зараз в стані фінансового стресу. На їхню думку, бажані зміни на судовому рівні необхідно починати з вироблення певної стратегії реформування, перш за все з консолідації витрат. Раніше в ем ве еф заявили, що мають намір розглянути питання виділення Україні чергового траншу кредиту «Стендбай» в середині грудня. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня Рада директорів Міжнародного валютного фонду виділила Україні другий транш у розмірі один і чотири мільярдів доларів. Голова Національного банку України Валерія Гонтарєва вважає оптимальним курс долара на сьогоднішній день на рівні дванадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, а всі інші цифри називає спекуляціями. Цитата: «Таке зміцнення національної валюти стало можливим завдяки злагодженій і консолідованій позиції президента, уряду, Національного банку України та представників бізнесу про необхідність стабілізації валютного ринку, розповіла Гонтарєва в інтерв'ю телеканалу ай сі ті ві. Голова Нацбанку вкотре закликала українців не піддаватися на сплановані інформаційні атаки і суперечливі публікації про валютний курс, спрямовані на нагнітання паніки на валютному ринку і маніпулювання громадською думкою під час передвиборної кампанії. В Одесі відзначили Міжнародний день людей похилого віку, який щороку відзначається першого жовтня. В Одеській національній спілці журналістів України про це свято також не забули. Її керівництво організувало святковий захід для своїх колег похилого віку. В цей день з вуст організаторів пролунало багато теплих слів на підтримку винуватців свята. А після цього перед гостями виступили творчі колективи, які заспівали для цих людей чимало пісень.
Ищет потемках кого-то, не может никак отыскать.
День пожилого человека. Не будем говорить, что вы пожилые, вы все у нас прекрасные, молодые, молодые душой и телом, как говорят в Одессе. Я хотел бы вам пожелать долгих-долгих лет жизни, чтобы вы помнили, что Национальный союз журналистов – это ваш дом был, есть и будет всегда.
Упродовж теми в Міжнародний день людей похилого віку ветеранів вітають по-різному. Одні квітами й приємними подарунками, а інші – щоденною важкою працею заради їхнього життя.
Є на шістнадцятій Фонтана місце, де до стареньких ставляться із особливою чуйністю. Це Одеський обласний госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни. Тут замість милих подарункових приємностей на свята дарунки дідусям і бабусям роблять безцінні і щодня. Їм дарують здоров'я.
Коллектив, который здесь сегодня работает, они считают, что нам крупно повезло в том плане, что мы имеем счастье этим людям дарить частичку здоровья, за которое они сюда и приходят. И это делаем мы каждый день. Наша фишка в том, что эти люди каждый день должны с нашей стороны получать любовь, внимание, заботу. И мне кажется, что у нашего коллектива на сегодняшний день это получается.
І судячи з відгуків пацієнтів, колектив працює на славу, адже знайти підхід до стареньких, в яких за плечима досвід всіх гатунків, не так вже й просто. Івану Степановичу Возному вісімдесят два роки, сорок з них він пропрацював на залізничній дорозі. Палата дідуся на лікувальну геть не схожа. Це скоріше дискусивний майданчик чи кімната для зібрання клубу інтелектуалів, любителів позгадувати минуле. Ці старенькі – найкращі представники ледь не всіх топових одеських професій – залізничник, тракторист, медик, вчитель і навіть міліціонер, майор у відставці.
Вільний час проводити, отак от сидимо.
Кожен день у мешканців інтелектуальної палати за розкладом лікувальні процедури. До госпіталю приїздять поправити здоров'я з усіх міст і сіл Одещини.
Для ветеранів такий госпіталь це важливий для того, щоб ну, подержати, ну откуда в больницю їх не, не приймуть, раз, другий раз, що там ж деньги тягнуть сумасшедші. А тут таке спасибо, вони делають все безплатно, государство спасибо допомагає.
Останніми роками, за словами Петра Волкова, дідусі до госпіталю поступають все рідше, живуть чоловіки менше й життя йдуть раніше.
Седьмого года коррупционной обязанности. Целенаправленно будем работать Начинаем. Много одиноких людей, но во всем надо искать это самое. Здесь они иногда находят себе новые пары. Здесь где-то уже около семи семей, которые я с ней организовались. Они встретились здесь, потом еще раз встретились, а потом решили объединить свои судьбы, что тоже говорит о том, что жизнь продолжается, и люди в любых условиях хотят, чтобы рядом была вторая половинка.
До речі, лікуються в госпіталі не лише ветерани Великої Вітчизняної, є тут і діти війни, і учасники бойових дій. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Одеські даїшники попереджали водіїв, як не стати жертвою автовикрадачів. В Одесі на привокзальній площі відбувся рейд інспекторів руху, які в рамках проведення профілактичних заходів під умовною назвою «Гараж» вчили водіїв, як не стати жертвою викрадення транспортного засобу, а також попереджати крадіжки особистого майна з салонів автомобілів.
Рейди проводяться з метою посилення протидії злочинам, пов'язаним з незаконним заволодінням транспортними засобами та виявлення осіб, які до цього причетні. Лише з початку поточного року по міліцейським базам проходять п'ятсот чотири незаконних заволодіння транспортними засобами. За статистикою, найбільшою популярністю у крадіїв користується мототехніка, якою з початку року позбулися сто двадцять п'ять власників. Автовикрадачі переваги надають автомобілям виробництва «АвтоВАЗу», яких з початку року викрадено сто двадцять шість одиниць. Елітним маркам японського виробництва викрадено сто одинадцять автомашин різних моделей та німецьким автомобілям – тринадцять. Лише в цьому році працівникам міліції знайдено та повернуто власникам сто сімдесят сім транспортних засобів.
Сегодняшний рейд направлен прежде всего на профилактику и предупреждение как угонов автотранспорта, так и краж личного имущества из салонов автомобилей. То есть э, Госавтоинспекция города Одессы напоминает водителям о том, что необходимо быть более бдительными, то есть не оставлять транспорт э, в темных местах во вре- ну, в ночной м, пе- период времени. Также необходимо оборудовать автомобили сигнализацией, то есть необходимо делать то, чтобы обезопасить э, свой транспорт от угона.
Нерідко під час проведення заходів щодо встановлення місцезнаходження викраденого транспорту правоохоронці з'ясовують, що під час скоєння Д Т П деякі автовласники з метою уникнення відповідальності надають заяви про угон. Як свідчить аналіз, найчастіше угони скоюють в темний час доби. Найпоширенішими причинами автоугонів стають залишання транспортних засобів у непередбачених для цього місцях, а в деяких випадках навіть із заведеним двигуном, що дозволяє зловмисникам спокійно вчинити незаконне заволодіння. Щоб не стати жертвою викрадення транспортного засобу, а також виключити крадіжки особистого майна з салонів автомобілів, працівники Державтоінспекції пропонують не залишати ключ у замку запалювання та закривати всі двері і вікна, не залишати в салоні автомобіля цінне майно, особливо сумки, портфелі, пакети, та встановити протиугонну систему.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає за необхідне негайно адаптувати навчальні плани та відповісти на виклики інформаційної війни якісним патріотичним вихованням в дошкільній освіті, середній та вищій школах. Про це голова уряду сказав у четвер, другого жовтня, під час зустрічі з студентами і викладачами Київського університету імені Бориса Грінченка напередодні Дня вчителя. Російські танки підуть, але є набагато сильніша зброя. Її використовують вже сьогодні, і вона надто ефективна. Це інформаційна зброя, підкреслив Арсеній Яценюк.
Саме тому ставлю питання патріотичного виховання українців на ту саму щаблину, що і знання іноземних мов, математики, фізики та й навіть вище, наголосив прем'єр-міністр України. Наша зброя – це знання, патріотизм і український дух в кожному дитячому садку, в кожній школі, в кожному вузі. Наша зброя – це коли кожен наш студент виходить і гордо каже: «Я українець, я знаю, за що я борюся і люблю свою країну», сказав голова уряду. Одещина також піклується про патріотичне виховання молодого покоління українців. З цієї нагоди одеські школярі отримали гарний шанс доторкнутися до історії у прямому сенсі. Вони побували на прикордонному вартовому кораблі «Павло Державін», який був побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році для охорони морської зони. десятого жовтня було піднято військово-морський прапор і прикордонний вартовий корабель був спущений на воду. Разом з дітьми героїчне минуле судна пригадувала Ольга Міщук.
Що може бути кращим для школяра, ніж прогуляти уроки? А ще й коли з'являється можливість піти на море, подихати свіжим солоним повітрям та разом з тим дізнатися безліч цікавої інформації про захист водних кордонів пощастило учням однієї з одеських шкіл. На захоплюючу екскурсію їх запросив екіпаж корабля морської охорони Держприкордонслужби Павло Державін. Захисники державних рубежів наочно за допомогою відео продемонстрували дітям, наскільки нелегкий хліб прикордонника. Більш за все юних глядачів вразило те, що в основі ролику є документальні кадри. Зйомка відобразила затримання порушників кордону, які незаконно промишляли в нашій економічній зоні. Також школяри побували на штурманському мостику, побачили різні прилади та спеціальні комп'ютери.
У нас есть очень много приборов джи пи эс, которые позволяют определить место корабля.
Багато військових, так би мовити, таємниць та цікавинок було розкрито дітлахам.
На борту э, лодки нанесена маркировка «Морская охрана». Кроме этого, для того, чтобы законно нам действовать, на э, борту лодки поднимается пограничный флаг. Флаг морской охраны Государственной пограничной службы Украины.
Гучною юрбою хлопці та дівчата пересувалися судном, встигаючи при цьому поставити мільйон питань його командиру. Їх цікавило буквально все: як несе службу корабель у морі, наскільки людей вистачає рятувальних плотів і, звичайно, скорострільність і калібр зброї.
Більшість питань було по е, технічній складовій. В основному питання, які е, були цікавими, це по застосуванню зброї. Всі цікавились, чи далеко стріляє, чи гучно стріляє.
Дівчата ставили більш каверзні питання, чому на судні так тісно, та були дуже здивовані, дізнавшись, що проектувала корабель жінка.
В цього проекту дуже гарні морехідні якості, от, тому у нас тут все компактно. Е, ну, незважаючи на те, хто проектував, спроектовано дуже е, вдало. Незважаючи на роки, скільки років кораблю, все технічно справне, та корабль при ходових випробуваннях останніх показав е, Всі параметри такі самі, як при спусці, при спуску на воду.
Наостанок школярі зробили селфі з моряками-прикордонниками та поділилися своїми враженнями.
Больше всего понравилось внутри, там столько всего интересного, столько всяких кнопочек интересных. И очень красивый вид, море очень сильно красивое, корабли большие-большие, красивые такие тоже. <laughs>
Такие экскурсии намного веселее и интереснее, чем сидеть в школе за партой. Понравилось, как объяснили про управление корабля, м, устройство, где что как стоит, для чего все надо.
Понравился очень корабль. Нам показывали нос, ну, сам, сами каюты корабля, показывали видеоролик, что вообще, какую функцию выполняет охранная служба морского флота. И, ну, в общем, хочу достигнуть совершеннолетия и пойти все-таки во флот.
І всі як один зізналися, що було дуже прикольно ненадовго поринути в реальне життя моряків-прикордонників. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Три місяці по тому у пресі з'явилася інформація, що посольство Нідерландів в Україні запрошує голландські компанії для участі в триденній бізнес-місії до Одеси, яка мала відбутися в жовтні. Прийшов призначений термін, і ось дев'ятнадцять представників голландського бізнесу, які схотіли вивчити ринок можливостей на Одещині, розпочали свій візит із зустрічі з представниками одеської влади. Загалом обсяг експорту нашого регіону до Королівства Нідерландів за перше півріччя нинішнього року склав близько сорок мільйонів доларів, а це майже три відсотки від загального експорту Одещини. Серед основних статей – мінеральні палива, продовольчі товари та сировина для їхнього виробництва, чорні метали, електричні машини. Що стосується імпорту, то тут називається цифра у дев'ять мільйонів доларів.
Сможем вместе с главой областного совета обеспечить всем желающим, которые хотят развивать свой бизнес на территории Одесской области, города Одесса, самые комфортные условия, чтобы они максимально очень мало времени проводили в общении с фискальными, с контролирующими или еще с какими-то органами. Поэтому мы рады вас видеть и, пожалуйста, мы готовы к любому открытому общению.
That the Netherlands is a reliable partner and a partner in, for Ukraine in implementing reforms.
Ми хочемо показати Україні загалом та Одещині зокрема, що Голландія – це надійний партнер, з яким необхідно разом йти шляхом реформ, налагоджувати двостороннє співробітництво.
And um,
В Одесі відбулося засідання регіональної ради миру. Учасники заходу, постійні члени ради, говорили про одне з найактуальніших соціальних питань. Допомога вимушеним переселенцям, які нині проживають на Одещині, вимагає особливої уваги і загальної акумуляції зусиль. Про результати гуманітарної роботи і подальші плани Одеської обласної ради миру дивіться далі.
В Одеській області перебуває близько двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців, з них близько семи тисяч – діти. Цифра є неофіційною, адже не всі стають на облік. Втім, допомоги потребує кожен. Надають їй різноманітні організації. Товариство Червоного Хреста – одна із них.
Вот с лета э, практически все три месяца мы ездили, с, э, вся Одесская областная организация Красного Креста в Сергеевку, э, помогали деткам психологически, обучали в детской интерпретации, как оказывать помощь, как ухаживать друг за другом, устраивали детские утренники, мероприятия, как-то психологически все-таки поддержать этих деток.
Волонтери з Товариства Червоного Хреста надають як психологічну, так і гуманітарну допомогу біженцям. Найактивніші вже отримали відзнаки за свою діяльність від обласної ради миру. Загалом близько двохсот добровольців, що пройшли спеціальні курси і поповнили волонтерські ряди, підтримують тих, кому вдалося втекти від війни.
шестьсот-семьсот километров от нас идет война. Ну, слава Богу, благодаря инициативам нашего президента у нас установилось перемирие, которое иногда нарушается, хоть зыбкое, но это лучше, чем активная фаза войны. И я уверен, что и главная цель нашей миротворческой организации, и всех членов президиума, и всех наших почетных членов — это делать все возможное, всеми нами, нам доступными средствами для того, чтобы идеи мира распространять в Одесской области.
Очень важно Совет мира, как никогда актуальна работа нашего Совета мира, и мы будем расширять наши возможности обращения и к различным странам, чтобы все объединения, которые занимаются сохранением мира в Европе, чтобы мы общими усилиями шли хоть к временному, но постоянному перемирию.
Отож шукати допомогу Одеська обласна рада миру планує не тільки на національному рівні, а й на міжнародному. Майя Жакова, Катерина Долгополова. Факти.
тридцяте вересня було проголошено наказом президента України ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Всеукраїнським днем бібліотек. Тож у цей день шістнадцять років поспіль по всій Україні відбуваються святкові заходи. Не виключенням є і Одеська обласна універсальна наукова бібліотека імені Михайла Грушевського.
Бібліотечна ніч. Саме таку назву має святковий захід, який пройшов у Одеській бібліотеці. Незвичайний формат святкувань зацікавив багатьох, тому цей храм наукової літератури відвідало чимало гостей.
Сегодня очень сложно эм, привлечь читателя в библиотеку. У всех компьютеры, ноутбуки, айпады, и книга отходит на второе место. И наше мероприятие посвящено привлечению внимания книге, вниманию к чтению. Кроме этого, девиз Всеукраинского дня библиотек в этом году – это «Библиотека – территория единства». То есть в библиотеку приходят люди разного возраста, разных национальностей, разных интересов. И библиотека каждому из них даст ответ на все интересующие вопросы.
Я знаю, что в Америке, в Европе очень популярны ночи в музеях, ночи в библиотеках. Возможно, опыт ваших иностранных коллег тоже вдохновил вас на создание такого мероприятия.
Конечно же, изначально все посмотрели фильм «Ночь в музее», который произвел неизгладимое впечатление абсолютно на всех, и на взрослых, и на детей. После этого стали проводить ночи в библиотеках. И вот в частности мы общались с коллегами из Германии, которые, пожалуй, первые провели такую ночь в библиотеке, и мы им очень завидовали и думали, как сделать так, чтобы и у нас было интересно, <laughs> и было столько желающих прийти в библиотеку.
Тут ми зустрілись із молодими поетами, познайомились із курдською народною музикою, відправилися у літературну подорож та спробували себе у різних майстер-класах. Але, безперечно, родзинкою цього вечору став квест по книгосховищу. Молоді люди за допомогою кмітливості, ліхтариків та спеціальним вказівкам майже у повній темряві шукали потрібну книгу.
Выполняйте все указания, и вас ждет успех. Наблюдайте, думайте и будьте осторожны. Ищите и найдете. Ваши действия. Первое. Вернитесь к концу прохода, в котором вы стоите, и поверните налево. Идем?
Це завдання виявилось по силах учасникам, хоча у книгосховищі півтора мільйона примірників книг. Почему вы решили принять участие в этом квесте?
Я подумал, что это очень интересное мероприятие, потому что м, оно сближает вот э, наше поколение с библиотеками. То есть э, мы становимся ближе к книгам. Вот я считаю, это очень интересно.
А что вам запомнилось больше всего?
Больше всего прохождение квестов. Это действительно интересно, потому что там уже все заранее подготовлено. Это, то есть, и мы на каждом уровне находим новое задание. Это очень классно.
Цікаво сплановане свято захопило усіх відвідувачів, адже кожен міг самостійно обрати справу за смаком та особистою зацікавленістю. Покидаючи бібліотеку, бажаючи мав, як у лотереї, витягнути цукерку з крилатою фразою. Нашій знімальній групі дісталася така: «Читання книг – це ніби розмова з найкращими людьми минулих віків». Рене Декарт.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.